Вадим Тітушко отримав вирок. Сьогодні суд затвердив умови мирової угоди, укладеної між потерпілими журналістами та обвинуваченими молодиками. Зрештою, кривдник журналістів Вадим Тітушко отримав 3 роки умовно. Із них два – випробувальний термін. Шевченківський районний суд Києва виніс довгоочікуваний вирок у справі про побиття журналістів Ольги Сніцарчук та Владислава Содоля під час мітингів 18 травня цього року у Києві.
Згідно з його рішенням, якщо Вадим Тітушко відбуде випробувальний термін успішно, то може отримати дострокове звільнення. Його захист напередодні запропонував мирову угоду з 3 роками умовно, на що, власне, і погодилися позивачі. Прокуратура проти такого рішення заперечень теж не мала.
Відповідно до частини 1 статті 70 Кримінального кодексу України за сукупністю злочинів шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим, остаточно визначити Тітушку Вадиму Сергійовичу покарання у виді позбавлення волі на строк 3 роки. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України Тітушка Вадима Сергійовича звільнити від відбування призначеного покарання з випробуванням з іспитовим строком 2 роки.
Всупереч домовленості про мирову угоду про жодне мирне не йдеться, зауважила потерпіла Ольга Сніцарчук. За її словами, головне, троє із чотирьох обвинувачених визнали свою провину щодо хуліганства і перешкоджання професійній діяльності журналістів і публічно вибачилися.
Вона каже, умовний термін – це вже достатнє покарання для тітушок. Крім того, обвинувачені погодилися виплатити по 15 тисяч гривень компенсації кожній зі сторін. Потерпілі вже заявили, що гроші за моральне відшкодування витратять на благодійність.
Одна частина грошей буде скерована музиканту, який все літо пролежав у комі. Це унікальний медичний випадок, оскільки він прийшов зараз до тями. Йому потрібно дуже багато коштів для того, щоб лікарі змогли його поставити на ноги. Друга частина коштів буде скерована на розвиток громадського телебачення.
Нагадаю, під час минулого судового засідання троє обвинувачених визнали свою провину і публічно вибачилися перед журналістами. А четвертий, Андрій Ярошенко, відмовився підписувати угоду і заявив про свою невинуватість.
Його справу суддя перенесла в окреме провадження. На запитання у Вадима Тітушка, чи збирається він у майбутньому мати справу з журналістами, хлопець відповів однозначно – ні.
Нет, не буду.
Желания нет никакого.